Ен ве ка проти хвороби Крона. Неспецифічний виразковий коліт – це хронічне запальне захворювання, що уражає слизову оболонку товстої кишки, переважно починаючи з прямої кишки. Хвороба Крона – це хронічне запальне захворювання шлунково-кишкового тракту, яке може вражати будь-який його відділ від рота до ректуму. Патоморфологія. При ен ве ка виразки поверхневі, обмежені слизовою та підслизовою оболонками, вміст виразок, фібрин, некротичні тканини, кров. При Крона виразки глибокі трансмуральні, уражають всі шари, вміст виразок, грануляційна тканина, гній, лімфоїдні вузли. Діагностика. Ендоскопія при ен ве ка покаже дифузне ураження слизової, псевдополіпи, контактна кровоточивість, згладження гаустра, водопровідна труба, діагностичний маркер П-АНКА, перинуклеарні антинейтрофільні цитоплазматичні антитіла. Ендоскопія при хворобі Крона покаже сегментарність ураження слизової, лінійні та глибокі виразки, стриктури та фістули, гранулематозні псевдополіпи, ефект бруківки. Діагностичний маркер АСКА, антитіла до С серевізія. Клініка. Помірний біль внизу живота, часті рідкі випорожнення з кров'ю, легка лихоманка, токсичний мегаколон як ускладнення. При хворобі Крона інтенсивний біль часто в правій клубовій ділянці, нечасті рідкі випорожнення, виражена втрата маси тіла, періанальні ураження, афти в ротовій порожнині.